Миру тобі та добра. Голос дуже застуджений у Куцая, але все одно послухай цей голос. Ним він тобі розповість про те, що ти маєш розуміти як потенційний мій клієнт. Якщо будеш звертатися, якщо звертався, я тобі зараз розповім, друже, на що розповсюджується гарантія після сервісного обслуговування котушки, після її ремонту, після якихось замін по деталям котушки. Значить, я даю рік гарантії на виконані мною роботи. Це значить, на мастила, які були сюди нанесені, на налаштування, які були тут проведені, на всі види ремонтів, які були виконані, і на деталі, які були установлені в цю котушку. От Shimano, наприклад, не дає жодного дня гарантії на любий з підшипників з котушки, яку ти тільки що придбав. Ти придбав стелу, гарантії немає на підшипники зовсім ніякої. Я тобі даю гарантію рік. Тому що все, що я вношу в твою котушку, воно є якісним та перевіреним. Всі налаштування виконані за допомогою найточнішого у світі вимірювального обладнання. Але забруднення, перенавантаження, механічні пошкодження, на це гарантія не розповсюджується. Тобто, якщо ти отримав котушку як власник ось цієї стела, і через одну рибалку у тебе чомусь почали з'являтися до неї питання, і на цій рибалці у тебе котушка впала з метрової висоти, ти маєш розуміти, що за це падіння відповідаєш ти. Зберігання, експлуатація, захист від механічних пошкоджень лежить повністю на тобі. В цьому випадку дуже добре, що чесний клієнт, дійсно не так давно котушка обслуговувалася, з'явилися скарги там через місяць використання, людина пише, каже: «Сірік, котушка заричала, ну подивись, будь ласка, розберися». Котушка приїхала, дивлюсь, тут по бортику побиття, покоцана ручка, вся, кажу: «Котушка у вас не падала?» І от знаєте, є різні дуже клієнти. Хтось би сказав: «Та так і було, нічого, там все після твого обслуговування». Тут чесний клієнт каже: «Сірік, ловив котушкою ще друг, я забрав у друга, бачу, що з'явилися дійсно якісь нові коцки, скоріше за все, вона падала». Механічні пошкодження знайшов по піньйону котушки, змістив п'ятно контакта на 5 соточок, і, в принципі, котушка тепер знову працює без зауважень. Але в даному випадку от всі мої проблеми вирішила чесність клієнта. Тому, друже, запам'ятай, забруднення, перенавантаження, механічні пошкодження, на це гарантія в сервісі від Куцая не розповсюджується.